Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна відзначає третю трагічну річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Дата ця назавжди увійшла в наш історичний календар. І буде дуже багато пафосних слів про незламність, про потужність, <clears throat> про сміливість Збройних сил України, про їхній героїзм. Все це правильні слова. Але я написав інший текст. Я написав текст про те, для чого нам потрібно використати цю дату. Чого ми зазвичай, українці, не робимо, не осмислюємо причин того, чому ми потрапили в ту чи іншу е, історичну ситуацію. Я цей текст е, читатиму одночасно із е, тим, як записую відео, і коротко коментуватиму. Отже, сьогодні чергова річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Трагічна річниця. Три роки тому Зеленський і компанія відкрили Російській Федерації для вторгнення двері в Україну, бо не готували Україну до вторгнення. Коли ми <clears throat> святкуємо чи відзначаємо двадцять четвертого лютого щороку, ми постійно про це забуваємо, що до двадцять четвертого лютого було двадцять третє, двадцять друге, двадцять перше, двадцяте і так далі. Було півроку, за який Зеленського і компанію наші західні союзники вперше з дві тисячі чотирнадцятого року попередили про те, що Російська Федерація готує повномасштабне вторгнення. Повномасштабне вторгнення. Замість цього Зеленський і компанія все категорично заперечували, присипляли нашу пильність, не готували Україну до вторгнення, тобто фактично допомагали Російській Федерації у її планах. Цього в цю дату забувати не можна. Я переконаний, що якщо би не черги добровольців Т Ц К двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то Зеленський і компанія давно би, якщо б не здали, то я не знаю, здали би інтереси України. Тому я вдячний саме їм, а також Збройним силам і командирам середньої ланки, не Залужному, який співав ту саму пісню, що і Зеленський і компанія до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а саме командирам середньої ланки, які витягнули бої в перші дні війни і зуміли стабілізувати фронт. На жаль, подивімося на мапу. Стабілізація фронту відбулася за сотні кілометрів, особливо на півдні, від адміністративного кордону з Кримом і державного кордону України. Це є додатковим підтвердженням того, що Україну до вторгнення Російської Федерації не готували.
Тому у цей день вічна пам'ять загиблим, особливо мирним цивільним українцям, яких Зеленський і компанія присипляли переможними реляціями про те, що нападу не буде. І на півдні цих українців просто здали як худобу Російській Федерації без бою, без захисту, без попередження. Співчуття покаліченим, зґвалтованим, надломленим психологічно, психічно, яких Зеленський і компанія не готували до цього жаху. Хоча такі заходи із підготовки відомі тисячоліття, скільки існує людство. Це мобілізація, це завчасне оголошення воєнного стану, це збільшення кількості закупівлі зброї або її виготовлення, це будівництво фортифікацій, це вироблення планів по евакуації майна і людей. Це елементарні, очевидні управлінські речі з підготовки до будь-якого вторгнення. Людство в будь-якій країні робило це вже не один раз, але вперше в історії цього не робив Зеленський і компанія, цього не робили Зеленський і компанія. Ця трагічна дата – привід не лише для суму чи гордості за незламність українців, а, як я й казав, це привід для осмислення наших власних помилок. Дата двадцять четвертого лютого і дата двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року назавжди йдуть на, війдуть в нас, в наш історичний календар, тому що з одного боку двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року почалося е, окупація Криму Російською Федерацією при Януковичу, який теж не готувався до цього. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення, до якого Зеленський і компанія не готували Україну. Ми можемо говорити про очевидне, я маю на увазі про наш героїзм, про нашу незламність. Але ми не зробили висновків з цих дат, не зробили висновків, не осмислили смислів цих дат. Чому постійно ми потрапляємо в ту ж і однакову історичну ситуацію? Ми не усвідомили прихованих сенсів і причин цих дат. Приховані сенси – це такі. В тому, що ця війна почалася, винуваті також і ми, самі, українці. Бо, перше, ми немов зачаровані з початку двадцятого століття, а насправді з сімнадцятого століття, ну я просто вже не хочу лізти в ці історичні дебрі, не можемо усвідомити Москов-, Московію і Російську Федерацію як нашого екзистенційного ворога, з яким ми можемо торгувати, там, не знаю, взаємодіяти, але ми повинні розуміти, що це наш екзистенційний ворог. Ми не бачили з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після відновлення державної незалежності України, ігнорували, верніше, що Російська Федерація не змінила свою імперську сутність і вибудовує агресивні реваншистські плани проти України. Російська Федерація давала нам дуже багато знаків про це впродовж е, усіх десятків років після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми на це просто закривали очі. Ми. Не хтось інший, ми.
Навіть якщо ми підписали Будапешт у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і тут можна частково звинуватити США і західні країни про те, що вони тиснули на нас, щоб ми віддали ядерну зброю, але в тому, що ми роззброювалися, скорочували Збройні сили України. І навіть після нападу Російської Федерації на острів Тузла не змінили своїх безпекових стратегій щодо Російської Федерації, то тут винуватити Захід не можна. Тут винуваті знову лише ми, самі ми. І нам це потрібно прийняти, нарешті прийняти. Ми вперто голосували за проросійських політиків і партії з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І вірили, що Російська Федерація – це наш надійний партнер значно краще, ніж європейські країни. Чи, до прикладу, країни Сходу. Хоча наш власний історичний досвід свідчить про протилежне. Просто подивіться в підручники історії України. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми безвідповідально проголосували за проросійського коміка, некомпетентного в управлінні, в політиці, нерозумного, який закономірно в майбутньому відкрив двері Російської Федерації в Україну. Однак ми досі чітко не виставляємо йому претензій за це. Немає претензій в публічному просторі ні у засобах масової інформації, ні від опозиції, ні від більшості українців, які єднаються навколо свого президента. У дві тисячі двадцять другому році, оговтавшись після першого переліку, Зеленський забув про те, що робив до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І почав нас годувати щоденною незламністю, ігнорувати реальність. В той час його чиновники розкрадали кошти на яйцях по сімнадцять, завищених цінах у кошторисах з відбудови і будівництва, передоплатах за зброю, яку ми ніколи не отримаємо, розкрадання благодійної допомоги і тощо, тощо. Зеленський і компанія демотивували, демотивували мобілізуватися людей, бо дев'яносто п'ятий квартал і подібні до них виявилися рівнішими перед законом, ніж інші мобілізовані. І Зеленський і компанія щоденно порушують права людей, роз'єднують суспільство і почали створювати матеріальні стимули для мобілізації аж на третьому році повномасштабного вторгнення. До того вони і зараз не гребують бусифікацію і фактично ловлять людей на вулицях, організовуючи для цього справжні облави. Це як людоловство якесь. Продовжувати ці претензії до Зеленського можна і далі. За три роки війни Зеленський і компанія набралися значного додаткового досвіду у маніпулюванні свідомістю людей і купають нас у теплій інформаційній ванні. Однак вони і далі залишаються управлінськими нікчемами і імпотентами. І потрібно розуміти, чому ми тримаємося досі. Не завдяки Зеленському і компанії, а всупереч завдяки героїзму Збройних сил України, фінансовій та військовій допомозі Сполучених Штатів і Заходу. І при всій повазі до героїзму Збройних сил, я думаю, що допомога Заходу – це все-таки превалюючий чинник того, що Україна існує досі.
Так, якщо би Російська Федерація окупувала Україну, то ця окупація, я переконаний, далася б їй дорогою ціною, і невідомо, чи змогла би вона переварити таку велику територію, як Україна. Але це якбитологія, що було би, якби було. Зараз ми знаходимося в тій ситуації, в якій знаходимося, і не зробили висновків з смислів цієї ситуації. І ті, хто говорить, що ми вже зберегли б в державність України, я переконаний, вони помиляються, тому що ситуація війни не закінчилася. А якщо вона не закінчилася, вона може раптово перейти у будь-яку іншу ситуацію, також у найтрагічнішу. Тому що Україна виснажена, виснажений її демографічний, людський, психологічний, економічний, політичний потенціал. Україна виснажена. І ми ще не врятували свою державу. Доки триває війна, може статися непоправне в будь-яку мить. Ситуація може трансформуватися. І тому, поки Зеленський і компанія при владі і досі з нами, загроза існує. Я вважаю, що саме вони одна із перешкод кращих варіантів розвитку подій в Україні у війні з Російською Федерацією. І от хороших варіантів для України майже немає. Українцям знову доводиться сподіватися на Божу поміч. Це наш типовий розрахунок в історії і головна причина наших історичних поразок. Замість того, щоб вибудовувати розумні стратегії, розумні, дисципліновані стратегії, втілювати їх у життя, ми сподіваємося на Божу поміч. І, на жаль, цього ми не зрозуміли і досі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року дуже сприятлива дата для того, щоб це осмислити. Саме з такої точки зору, на моє переконання. І, на жаль, я переконаний, що вона українцями для цієї цілі використана не буде. І мені дуже шкода. Слава Україні!